Так. Пунктуальність, увічливість королів, я королева. Сьогодні вийшла знову онлайн. Під'єднуємося всі, у кого є така можливість. Дуже рада бути тут з вами. Мене звати Оксана. І двічі в тиждень. Доброго вечора, так, Сергію, Мілана, Танюша. Двічі в тиждень я виходжу онлайн з такою рубрикою, яка вже полюбилася певній категорії моєї аудиторії, яка називається «Почитай мені на ніч». І вона поступово переходить в щось таке філософсько-психологічно, <laughs> гармонійно, надихаюче. Я не знаю, в що вона переходить, але доброго вечора. Так, всі мої сестрички тут. Хтось мені телефонує. Доброго вечора всім, хто мене не знає, мене звати Оксана. За професією я психолог, соціальний психолог, практичний психолог. Я працюю у сфері гіпнозу, класична психотерапія, різноманітні техніки і так далі. І одна із технік, яку я використовую дуже часто на своїх сеансах, це техніка метафори. І двічі в тиждень я начитую метафори, які є гарними доповненнями до того, щоб розкривався внутрішній світ людей. Огой! Hey, Jordan, nice to see you. Thanks for joining us. Have you been learning Ukrainian? Так, у мене аудиторія різношерстна <laughs> з усіх країн, тому підходьте. Сьогодні дуже цікава тема. Я, мабуть, весь час надихаюся своїми дівчатками з курсу «Сила жінки», тому що хочу продовжувати і продовжувати те, що ми розвертаємо з ними. І вчора ми говорили, і хто слідкував за моїми історіями, ми говорили про заздрощі, про гординю, як основні блоки для достатку, для каналу достатку. Коли ми говоримо про достаток, це не лише про гроші, це про великий шмат енергії в цілому, про ресурсність людини, про таланти людини, про віру в себе, про та будь-що. Це в основному це стосунки, які ми будуємо стосунки з навколишнім світом, з друзями, з сім'єю, з колегами. Вот. Заздрощі і гординя. А наступна штука, яка теж дуже цікава, є така штука, яка називається крадіжка. Я написала слово українською мовою, тому що мені завжди хочеться сказати воровство росіянською мовою. От, є така штука, яка називається крадіжка. От крадіжка – це такий елемент, який блокує не просто потік достатку, грошей, зв'язків, якихось класностей у житті. Це те, що блокує дуже часто емоції і саме життя.
Дівчатка, дуже дякую, що ви є. Будь ласка, коментуйте, пишіть ваші враження, мені завжди цікавий зворотній зв'язок. Вот. Крадіжка, крадіжка. Якщо ми подумаємо про крадіжку, зазвичай на думку сходить таке. Найперше, я нічого не краля. Ніколи, ні разу. Так? По-друге, крадіжка – це щось таке негарне, і від нього хочеться відкараскатися, і це не про мене, це не я, і це взагалі яке це відношення має до мене, до сьогоднішньої лекції. Але є така цікава штука, на яку я хочу звернути вашу увагу. Є крадіжка фізична, є крадіжка авторських прав, є крадіжка простих речей, є крадіжка емоцій, так? Є крадіжка часу, є крадіжка емоцій. Найнебезпечніше у крадіжці емоцій – це те, коли ми самі у себе крадемо емоції. Як це відбувається? Як це відбувається? Це відбувається дуже-дуже часто, і найліпший приклад – це коли людина, у якої колись там щось сталося травматичне, і знову ж таки підніміть руку, у кого ніколи в житті нічого травматичного, болючого не ставалося. Людина, у якої сталося щось там далеко колись, чи то із зовнішніх причин, чи то із внутрішніх, чи то через незнання, через молодість, дурість. І людина досі 20, 30, 40 років по тому живе там, живе там. Вона краде у себе емоцію, вона краде у себе життя. Замість того, щоб розвиватися, виростати, йти від цих поганих спогадів, поганих емоцій, вона перетворюється в абсолютного егоїста, блокує себе і не дає своєму потенціалу розкритись. Це називається крадіжка емоцій. Крадіжка емоцій може бути так, коли <laughs> мама не любила в дитинстві, тобі вже 40 років, ти досі з ним, мама мене не любила, ти маму любиш? Люблю. Ну скажи мамі, як ти до мами любов проявляєш? Ні, ну вона ж мені не каже, я теж не буду казати, що я маму люблю. Бачите, крадіжка емоцій. Це та емоція, яку ви зажимаєте, не віддаєте. Це навіть може бути якась негативна емоція, ви дуже-дуже-дуже сильно злитесь на когось, на дитину, на чоловіка, на дружину. І замість того, щоб сказати правду, ви видавлюєте із себе посмішку. Це шалений, шалений, шалений блок, який існує у житті практично кожної людини. І сьогодні я підготувала дуже гарну історію, метафора про те, що десь краще.
І маякніть мені, напишіть мені, будь ласка, чи було у вас колись таке, що ви думали, що десь там краще, у сусіда трава зеленіша, хтось вміє краще, хтось гарніший, хтось худіший, хтось багатший, хтось, хтось, хтось десь там. А якби ж у мене таке було, то я би теж така була. Чи відгукується це вам? Мені дуже відгукується. І сьогодні я прочитаю вам історію, тому буду підглядати. Вона називається «Десь краще». Один чоловік прожив довге і дуже цікаве життя. Коли настав його час, він опинився на небі. І його зустрів ангел, що провів його до раю. Звичайно ж, чоловік вирішив роздивитися у раю геть усе. Але навколо речі, всі речі були геть такі самі, як у звичайному житті, лише краще. Погода чудова, не спекотно і не прохолодно, провіває такий легесенький вітерець. Природа, очей не відвести, така краса! Куди сягає око, зелено, квітуть поля, на деревах дивні смачні плоди, такі різні, такі різні. На землі він ніколи таких плодів не бачив. Будинки й споруди, витвори архітектури. Здається, що тут зібрано найкращі зразки надбань усіх часів і народів. І всі люди, всі люди, яких він зустрічав, зайняті справами. Метушаться, бігають у справах, але привітні, веселі, щасливі, спокійні, радісні. Усі ходять такі відкриті, такі доброзичливі, як у раю. Чоловік був звичайною людиною. Йому все сподобалось, він нагулявся і запитав у ангела: «Слухай, а можу я хоч одним оком зазирнути, що там твориться в тому пеклі?» «Без проблем. Пішли». І пішли вони до пекла. Чоловік аж зіщурився, зіщулився, тому що він був готовий побачити пекло, вогонь, казани, прірву, котли. Пекло. Аж ні? Нічого подібного. Природа, будинки, люди ходять.
А потім придивився уважніше і не міг дібрати слів від здивування. У пеклі таке саме звичайне життя. Природа така сама. Погода чудова, віє легесенький вітерець. Та й будинки точно такі самісінькі, як у раю. І єдина відмінність – люди ходять злі, невеселі, пригнічені, ображені. Погано їм тут. З усього видно, що їм дуже, дуже зле в пеклі. Чоловік оговтався від здивування і запитав у Янгола: тут же ж все таке саме, як і в раю. Чому ж ці люди такі незадоволені? Так, каже ангел, тут і справді так само. Але вони думають, що в раю краще. Як вам ця історія? Про що вона для вас? Чи сподобалась вона вам? Чи примусила вона вас зазирнути у себе і подивитися, де ви самі у себе крадете щастя, емоцію, життя? Де можна було махнути, переступити, продовжувати жити, зібрати свою волю у кулак, пробачити собі і жити далі, і дарувати емоції світові, людям, рідним. А чи продовжуєте ви жити у пеклі, у такому самому будинку, з такою самою чудовою природою та погодою, але ж у пеклі? Мені дуже цікаво, що ви думаєте, які у вас виникають взагалі асоціації або коментарі чи запитання. Іноді люди шлють дуже цікаві запитання. І зазвичай, що робити? Що робити мені? Я таке в собі знайшов, чи я таке в собі знайшла, що робити? Ну, по-перше, кожен із нас сам собі психотерапевт. Так як ви себе знаєте, не знає вас ніхто. Без зусилля не буде нічого. Ви отримуєте знання, ви, можливо, отримуєте якісь шокуючі метафори. І, можливо, саме сьогодні вам потрібно було почути саме цю історію про ваш рай або про ваше пекло. То чи краще десь там, чи там, де є ти, найчудовіше?
Щось ніхто мені коментарі не пише. Що ви такі задумливі всі? Або в мене зупинилися <laughs> коментарі, або я не бачу. Всім щиро-щиро вдячна за увагу, за те, що ви толерантні, підтримуєте мене. Я, до речі, виставляю ці всі ролики на YouTube, тому підходьте, приходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк. <laughs> Не жадничайте, не роздавайте емоції, так, роздавайте емоції. Українцям, любим, коханим українцям бажаю тихої, мирної ночі. Я теж тут, я знаю, що відбувається. Щоранку збираю себе вкупу. Щоранку даю собі обіцянку бачити рай там, де є я. Бажаю вам раю, миру і щастя. Дякую за увагу і побачимося у п'ятницю. Чао-чао.